Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас на заняття завітав ось такий особливий гість. Знайомтесь, це робот Діно. Сьогодні він вперше потрапив на нашу планету і знайшов багато різних цікавих речей. Цілий мішок, якими хоче погратися. Але деякі з них є небезпечними і гратися ними не можна. Давайте ж підкажемо роботу Діно, які предмети слід відкласти і не брати для ігор. Тож уважно розгляньте картинки із знахідками нашого гостя і виберіть ті предмети, що є небезпечними. Розумнички, чудово впоралися. А зараз робот Діно запрошує вас з ним затанцювати.
Малята, а тепер Діно обирає собі в будинку безпечне місце для ігор, щоб погратися зі своїми знахідками. Давайте ж разом обирати. Якщо на картинці зображено безпечне місце, де можна гратися, то плескаємо в долоньки. А якщо небезпечне, то киваємо голівками «ні». Ну що, почнімо? Тепер робот Діно точно знає, чим можна гратися і де безпечно вдома це робити. Ну а нам час прощатися. До наступної зустрічі!